Росія розробила плани для зриву постачань західної техніки в Україну. Окупанти кілька разів намагалися це реалізувати, але безуспішно. Про це повідомляє керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю The Telegraph. Він сказав, цитую, «Нам чітко відомо, що плани по дестабілізації ситуації, по зриву систем постачання західних озброєнь розроблені, вони існують. Певні елементи саме через агентурну роботу нам відомі. Вони планують це нормально розробляють», сказав він. За словами Буданова, росіяни кілька разів намагалися зірвати постачання техніки до України, але безуспішно. У разі ухвалення політичного рішення на ведення подібних дій вони будуть готові, заявив керівник ГУР, додавши, що спрогнозувати такі рішення доволі складно. Західні країни надають Україні безцінну розвідувальну інформацію, зокрема про місця запуску російських ракет по Україні. Про це в інтерв'ю британському виданню The Telegraph розповів також очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він розповів, цитую, «Ми дуже широко використовуємо усі спроможності, які нам надають країни-партнери. Але це жодним чином не підміняє нашу роботу, тільки доповнює і додає розвідданих, за якими ми маємо ухвалювати рішення. До прикладу, для нас часто є критичною інформація про запуски ракет з рубежів, які ми не можемо охопити нашими засобами радіолокаційної, радіоелектронної розвідки. Це неоцінений внесок. За словами Буданова, спеціальні агентства із західних країн також допомагають вишукувати російських шпигунів, які намагаються відстежувати поставки західної зброї в Україну. Він також розповів, що із початком війни ГУР значно збільшив свій штат, в першу чергу за рахунок бойових підрозділів та підрозділів технічної розвідки. При цьому ГУР має певну співпрацю із незалежними від нього напівпартизанськими рухами, які існують в самій Росії.
Зрозуміло, що під час війни розвідка відповідає не лише за збір даних, але й за проведення спеціальних операцій. Робота з великими групами людей, можна назвати їх партизанами, це лише мала частина нашої діяльності. Ми допомагаємо їм, підтримуємо їх і взаємодіємо з ними, іноді просимо їх виконати якісь завдання. Але це не таке масове явище, як здається.
У Палаці Європи в Страсбурзі до роковин повномасштабної війни в Україні відкрили фотовиставку «Світанок». Вона складається з серії світлин, на яких зображені українські діти, чиї домівки, села та міста були зруйновані окупантами. Відзняв фото відомий французький фотограф українського походження Юрій Біляк. Білак. Про це повідомило інформагентство «Укрінформ».
Ці діти повинні бути в школі, грати з друзями, проводити час зі своїми сім'ями, мріяти про майбутнє. Натомість сотні українських дітей були вбиті, понад тисячу поранені, а десятки тисяч викрадені і відправлені до Росії, Білорусі або на українську територію, що перебуває під російською окупацією.
За його словами, міжнародна спільнота не повинна забувати, що за всією цією статистикою стоять конкретні діти, чиї життя були зруйновані безпосередньо внаслідок жахливих злочинів Росії. Постійний представник України при Раді Європи Борис Тарасюк зауважив, що, цитую, «За допомогою цих потужних фотографій, які ви побачили, Юрій Білак розкриває сувору реальність дитинства, затьмарену наслідками російської агресії, і нагадує нам про радощі та безпеку, яких несправедливо позбавлені ці юні душі. Це, на думку українського дипломата, нагадування про спільний обов'язок захищати невинних дітей і невтомно працювати заради світу, де мир, діалог і дипломатія переважають над війною та російською агресією. Зауважу, що Юрій Білак народився у Франції в українській сім'ї, яка потрапила туди після Другої світової війни. Він фотографує Україну ще з чотирнадцятого року, фіксував події Революції Гідності, російсько-української війни, жив та знімав на Гуцульщині, спускався з у шахти Донбасу. З початком широкомасштабної війни Білак зняв також проєкт про дитинство в зоні бойових дій. Цей проєкт ви побачили, на фотографіях були діти з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки, Чернігова, Новоселівки, Ягідного, Лукашівки, Маріуполя та Вінниці.